Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу приготувати капусту з часничком. Капуста у мене кольорова. Тут у мене качанчик 800 грам. Взяла я 70 грам рослинної олії, 30 грам вершкового масла, 4 зубка порізала пластинками чесничку. Тут у мене по пів чайної ложки коріандра, куркуми і паприки, і ще трошечки на кінчику перцю духмяного. І столова ложка насіння чіо. І зараз підемо і будемо готувати нашу цвітну капусту. Корисну і дуже поживну. Розігріваємо добре нашу пательню. Взяла я глибоченьку. Виливаємо сюди рослинну олію, даємо їй добре розігрітися. Олія розігрілася, пішли булечки, викидаємо наш часник. Даємо йому трошки обсмажитись, щоб олія наша взяла весь запах і смак від чесничку. Так, чесничок підсмажився, викидаємо нашу капусту. Все гарно перемішаємо і робимо вогонь на тройку. Накриваємо кришкою, а це все прибираємо. Будемо нашу капусту час від часу помішувати, щоб вона добре з усіх боків зарум'янила. Запах чесничку пішов на всю кухню. Я зробила з четверки, поставила на тройку, щоб не так підгорало. Краще, звісно, готувати цю капусту в котельнику з товстим дном, але що маємо, те маємо. Посолила я вже. Так, капусточка пом'якла. Висипаємо наші спеції. З травичку.
Помішуємо і ще будемо обсмажувати. Так, викидаю наше масло. І ще 2 хвилинки даємо посмажити. Так, і прийшов час виливати наші яйця. Ретельно мішаємо і на пару хвилинок накриємо кришкою, і хай вони ще протушкуються. Так, останнє, що у нас, це насіння чіо. Посипаємо до ладу і перемішуємо, виключаємо нашу плиту, і наша страва цвітна капуста з чесночком, з спеціями готова. Готується така страва дуже швидко, хвилин 15 і у вас є. Головне нарізати з вечора цвітну капусту, приготувати все, і їжа готова. Отака смакота у нас вийшла. Хрумка осталася капусточка. Всі поживні речовини в ній збереглися, і будемо її споживати. Всім дякую за перегляд. Гарного всім настрою, миру, швидшої нам перемоги і всім добра. До зустрічі на каналі.